Всім привіт! Мене звати Олена Григоренко, і в цьому відео я хочу залишити відгук з приводу мого проходження курсу «Я плюс регресивний гіпноз плюс сучасна гіпнотерапія від А до Ю» від Наталії Парфененко. <laughs> Отож, хочу почати з того, що з гіпнотерапією я познайомилася приблизно три з половиною роки тому, коли продовжувала шукати відповіді на свої запити, на свої питання. Угу. І після того, коли я почала пропрацьовувати себе в сеансах гіпнотерапії, моє життя почало мінятися. Тобто те, яка я є зараз, вміння навіть висловлювати вільно свою думку, поведінка, тобто навіть та сама тривожність. Я дуже багато пропрацювала себе, і, відповідно, за весь цей час, за три з половиною роки, я бачу всі ці зміни. Я зовсім змінилася, я дуже щаслива від цього. І, відповідно, я вірю, я знаю, бо я провідчувала на собі результативність впливу гіпнотерапії. А, і от літом, цього літа була така ситуація. Я спілкувалася зі своєю подружкою, щось там ми говорили, і в неї прийшла така ідея, вона каже, ти була б класним гіпнотерапевтом. І я подумала, і мені це відгукнулося. І я подумала, а що як насправді? Це те, що я знаю стовідсотково працює. <laughs> Бо я випробувала на собі. І я просто зайшла в інтернет, ввела е, в строці курси з гіпнотерапії, і перше, що впало мені в око, це був курс Наталії Парфененко. Я зайшла до неї на сторінку, прочитала інформацію про неї, і мені вона дуже відгукнулася. Тому я, довго не думаючи, що теж нове, <laughs> бо колись ці сумніви, це все, просто, бачите, я знаю це все на собі, бо я все це мала. І це настільки класне відчуття, коли ти можеш порівняти і так само зрозуміти людей навколо, та? І я, не вагаючись, написала їй, ми з нею зізвонилися і того дня говорили три години. Мені дуже сподобались її погляди, її знання. І через кілька місяців стартував її курс, на який я і потрапила. А зараз хочу розказати про курс. Я проходила багато різних курсів, але цей особливий. Тут просто неймовірна кількість інформації, кожного тижня все ново, ново, бо це не тільки сучасна гіпнотерапія, яку я знала до, до того, як зустріти Наталію, це ще й інші види, так? І Це зовсім нові для мене знання, але це настільки було цікаво і захопливо. І ще плюс м- великий цього курсу те, що ми не тільки просто проходилися теорією, ми паралельно постійно практикували. Тобто впродовж курсу а, я занурювала як гіпнотерапевт своїх колег по курсу, також вони занурювали мене. Відповідно, це дає змогу провідчувати себе і в ролі клієнта, зрозуміти, як тобі в тому трансовому стані, в гіпнотичному, які в тебе можуть бути там відчуття, як ти можеш це бачити. Так і з іншої сторони, будучи гіпнотерапевтом, ти розумієш, які можуть бути ще підходи, як краще цю ситуацію пропрацювати з клієнтом. І найголовніше тут це саме Наталя, та, яка стала нам як мама, тому що спілкування з нею... З самого початку вона наголосила нам на тому, що погане питання – це те, яке не було задане. І дала нам добро, що ми можемо питати її про будь-що, будь-яку пору доби. Тобто в нас є спільний чат, де кожен питає будь-що, що його цікавить, що має відношення або якимось чином зв'язане з пропрацюванням через гіпнотерапію, або навіть якісь життєві, чесно кажучи, питання. <laughs> І Наталя на кожне це питання відповіла, і кожного разу вона настільки це, скажімо, логічно пояснює, так що ти усвідомлюєш це, ти віриш в це, і ти розумієш, що о, точно, це так. Для мене просто в житті дуже важливе усвідомлення. Тобто, а, я маю зрозуміти, чому це так відбувається. Саме тому я, по суті, і прийшла на цей курс, бо мені хотілося, я зрозуміла, я відчула на собі, що так, це працює, але я була як клієнт. А зараз, коли я вже це, ці зміни в мені прижилися, я захотіла більшого, я захотіла дізнатися саму техніку, як це відбувається. І на цьому курсі я отримала просто неймовірну кількість знань і навчилась їх практично застосовувати. І знали б ви, яке це приємне відчуття, коли в сеансі ми йдемо за, з клієнтом по якомусь його негативному відчуттю, а потім ми його пропрацьовуємо, і клієнт каже вже в сеансі, наскільки змінились його внутрішні відчуття і як він класно себе почуває. Тобто це відчуття того, що людям стає легше, вони виходять зовсім іншими, а потім вони ще й залишають тобі відгуки, і ти просто можеш бути м, свідком того дива, <laughs> як здається, що от так просто, бо насправді це просто. Ну, звичайно, треба трошки попрацювати, але якщо є бажання, то це, це все реально. І абсолютно реально змінити життя на краще. І я дуже в захваті, що я Знайшла в своєму житті таку людину з тими знаннями, Наталію, яка так все класно пояснила, поділилася з нами тими знаннями, і те, що вона і сама проводить сеанси, допомагає людям, і розповсюджує це, ці знання. Це дуже важливо, дуже класно, дуже милосердно, я б навіть сказала. Тому я в захваті від цього курсу. І всім раджу, в кого є відгук, приходьте, ви будете в захваті. Це того варте. Дуже величезне дякую Всесвіту, <laughs> долі за те, що звела мене з Наталією. Дуже вдячна.